Сьогодні тема уроку – джерела допомоги в небезпечних ситуаціях.
Про що ми говорили на попередньому уроці? Правильно, ми говорили про правила переходу дороги, тобто правила дорожньої безпеки. Урок також буде присвячений безпечній поведінці. Сьогодні ви дізнаєтеся, до кого звертатися в разі виникнення небезпечної ситуації. Зараз небезпека може бути всюди. Ситуація зараз в Україні складається так, що ви маєте пам'ятати найголовніше, як потрібно обережно поводити себе з різними знахідками. Забороняється підіймати або переносити різні частини, або якщо ви виявили вибухонебезпечні предмети. Забороняється розкладати вогнище поблизу вибухонебезпечних предметів або залишків від них. Також забороняється закопувати залишки вибухонебезпечних предметів або знайдених предметів у землю. Забороняється розпилювати, відкривати їх. Також забороняється перекочувати їх з місця на місце. Забороняється їх до них торкатися, а також кидати у воду. І ні в якому разі не можна кидати їх у вогнище. Ви знаєте, що якщо знайшли вибухонебезпечний предмет, стій та запам'ятай місце знахідки. Обов'язково відійди подалі від неї на безпечну відстань, поклич дорослих, розкажи про те, що ти знайшов, і разом з ними повідом рятувальників за номером для того, щоб ви могли бути в безпеці і врятуєте таким чином життя інших. Будь ласка, запам'ятай, Державна служба України з надзвичайних ситуацій, телефон цієї служби сто один. Думаємо, що таке небезпечна ситуація? Правильно, небезпечна ситуація – це загроза для життя і здоров'я людини. Небезпечними ситуаціями, зображеними на малюнку, є: правильно, збирання отруйних грибів, Ще неправильне використання електричних приладів, на прикладі праски. Далі купання в заборонених місцях без нагляду дорослих, недбале ставлення до газових приладів, на прикладі чайника, який википів і починає вже нагорати. Наступне. Хлопчик під час пожежі не викликав пожежників, а заліз під кровать. Він заліз під ліжечко і сховався. І остання дівчинка їсть невідомо які ягоди. Це також дуже небезпечно. А щоб не бути винуватцями небезпечних ситуацій, бути треба обачними та дуже обережними.
Небезпечних ситуацій. Уміння знаходити правильне рішення допомагає уникати небезпечних ситуацій. Але трапляється й так, що ти не можеш самотужки уникнути небезпеки, яка загрожує твоєму життю і здоров'ю. Тоді звертайся по допомогу до дорослих, батьків, родичів чи сусідів. Якщо поблизу немає дорослих, телефонуй до служб захисту. Працівники цих служб прийдуть на допомогу. За якими ж телефонами та в які служби захисту потрібно повідомляти про небезпечні ситуації? Давайте розглянемо. Якщо сталася пожежа, вибух, хтось потрапив у пастку, провалився під лід, потрапив під завал, викликай службу порятунку за номером телефону сто один. Якщо злочинці намагаються потрапити до тебе у квартиру, заманити кудись, тобі погрожують, хтось загубився, тебе пограбували, викликай поліцію за номером телефону сто два. Погіршилося самопочуття, сталося отруєння, травмування внаслідок нещасного випадку, викликай швидку медичну допомогу за номером сто три.
Якщо в приміщенні чути запах газу, стався вибух побутового газу, вийшло з ладу газове обладнання, викликай аварійну газову службу за номером телефону сто чотири. Запам'ятай ці номери. Від того, як швидко ти звернешся до служб порятунку, може залежати твоє життя та здоров'я, а також самопочуття інших людей. Служби захисту працюють цілодобово. Коли викликаєш служби захисту, говори чітко і зрозуміло. Що сталося? Хто постраждав? Назви адресу місця пригоди та своє прізвище. Втім, звертайся до дорослих. Якщо поблизу немає дорослих, викликай служби захисту. Вони тобі допоможуть.
Гра "Ми кличемо на допомогу". Якщо я вам кажу, що є в нас номер сто один, кого ми викличемо? Правильно, ми викличемо пожежників, рятувальну службу. Так, ми викличемо поліцейських. Значить, комусь треба екстрена допомога. Звичайно, це служба газу, аварійна газова служба. Якщо десь витік газу, то треба викликати за номером сто чотири. Дотримувати у небезпечних ситуаціях.
Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці. Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок та побачити наше наступне відео. Бувай, до зустрічі!